З якого віку розмовляти з дитиною про смерть? Часто запитання у батьків, як взагалі давати відповіді на ці запитання. Я Марина Романенко, ви на моєму каналі Romanenko be happy. Давайте докладніше поспілкуємося з вами на цю тему. І так, отримали ось таке запитання. З якого віку можна розмовляти з дітьми про смерть? Чи можна брати із собою дитину на цвинтар? В батьківський день, наприклад? Дивіться, а ви можете розмовляти з будь-якого віку, коли у дітей виникають запитання на цю тему. А виникають вони, як правило, коли дитині приблизно чотири вісім, п'ять, п'ять з половиною років. Вони починають запитувати, ти помреш, я помру, як це може статися, а як люди помирають, а чому люди помирають, а що з ними відбувається, навіть якщо у вас в родині ніхто не помер. Тобто це такий період, коли права півкуля мозку розвивається її емоційна частина, і діти починають помічати, наприклад, що листя облітає з дерев, і вони сприймають це як смерть, що і є правдою. Я бачила колись ролик з дівчинкою з Канади, яка плакала в машині неймовірно, їй чотири з половиною роки, вона плаче. Ой, тато запитує, чому ти плачеш? А вона каже, ну тому що дерева помирають, тому що листя падає. Він каже, так, листя падає, але ж виросте нове. Вона каже, так, нове виросте, але цього більше ніколи не буде. Це листя померло, і вона неймовірно плаче. І так буває, діти починають помічати цю інформацію в фільмах, мультфільмах, навколо себе, як природні явища. А можливо, хтось в родині в цей момент помирає, можливо, якусь тваринку побачили на дорозі, яка померла. І дітей починає турбувати це запитання. І вони починають запитувати про смерть, що це таке, що відбувається з людиною, твариною, коли вони помирають. Тобто вам потрібно відповідати на ці запитання просто, легко, без надмірної деталізації. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, коли вас запитують, папа, ти помреш? Ви кажете, так, я помру. А я помру, так, і ти помреш, але це буде не скоро. А мама помре, так, і мама помре. А що всі люди помирають на планеті Земля? Так. А можна якось не померти? Ну, поки що такого не винайдено, можливо, колись винайдено, зараз цього немає. Ви маєте відповідати легко, з посмішкою, показуючи, що такий цикл у природі. І якщо ви не боїтеся страху, немає у вашому голосі, дитина буде сприймати це нормально. Вона може запитувати, як це відбувається. Моя молодша донька пробігала, теж запитувала, мама, отак помирають? Кажу, ну і так інколи буває. Вона бігла, потім пробігає, а отак. Я кажу, ну і так буває. І бігла. А ти помреш? Так. А я помру? Так. А що ми можемо зробити, щоб не померти? Я кажу, ну слухай, ну можемо вести здоровий образ життя, піклуватися про себе, жити радіючи кожному дню, робити те, що подобається. Це подовжує життя, коли ми робимо те, що нам подобається, це подовжує наше життя. Не роби того, що тобі не подобається, тому що це вкорочує віко. І вона така запитає, можна поділитися оцим бажанням жити? Я кажу, ну, Ти можеш жити так, щоб надихати себе, і, можливо, хтось з інших людей буде надихатися тим, як ти живеш, і в такий спосіб в подовжимо життя. І це цікава була розмова. Ось, ось потрібно ось так приблизно відповідати. Якщо дитина маленька, ну точно, їй не потрібно їхати на цвинтар, їй не потрібно, якщо а, біда в сім'ї а, сталася, бути, тому що цілий день вона буде серед людей, які плачуть, серед людей, які там в істериці. І вона буде боятися просто смерті, але ж ми не можемо цього уникнути, і краще, коли ми не боїмося смерті. Якщо ви можете опанувати себе, візьміть її, будь ласка, на батьківський день на цвинтар, будь ласка. Тоді, коли ваша дитина вже доросліша, поясніть, чому ви плачете, що ви ем, ну, сумуєте за людиною, якої немає. Але, в принципі, вона продовжує жити в вашій душі і серці, і це правда. Ми можемо не бачити людину, ми інколи не можемо доторкнутися до людини. Але ми думаємо про неї, ми спілкуємося а, в своїх думках з цією людиною, вона живе в нашому серці. Любов – така річ, яка, знаєте, подолає все на світі і навіть смерть. Тож, не спішіть з раннього дитинства брати дітей кудись з собою. Пам'ятайте, що вам не потрібно лякати дитину, тому що ви не знаєте, як це на неї вплине і що вона далі з собою по життю понесе. Якщо є якісь питання, вони виникають, розповідайте і відповідайте коротко і доброзичливо тільки на ті запитання, які задає дитина, а для того, щоб у неї не сформувалося страхів стосовно того, що всі ми помираємо, Боже, який жах, жити страшно, тому що ми помремо. Для багатьох людей це просто така тема, яка не дає їм відчувати себе нормально по життю багато-багато-багато-багато років. Тож, вирішувати вам, брати чи не брати, дитина в два роки цвинтар переживе краще, ніж дитина в п'ять років. Ну, тому що в два вона не розуміє, що відбувається. Вона побачить, всі плачуть, теж, можливо, поплаче. А в п'ять їй просто буде страшно. Можливо, вона поплаче, може ні, але вона побачить величезну кількість людей, усвідомить, що їхні істерики і плач пов'язані з тим, що відбувається тут зараз на цвинтарі. І вона така: о-о, я, мені страшно, я не знаю, якщо люди так реагують, мабуть, це щось жахливе, страшне, треба якось цього уникати. Але ми не можемо уникнути смерті. Тому потрібно робити все, щоб діти спокійно сприймали оцей життєвий цикл народження, життя, смерть, і щоб воно не викликало ось це усвідомлення того, що ми всі помремо, не викликало страхи у вашої дитини. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Давайте поспілкуємося на цю тему детальніше.